То ні, то дивіться, це все йде форелька. Просто дивіться, ні, вона не світліша, дивіться, от вона. Це якщо ви хочете таку, як у відеречку, да?
Да.
Отаку, як у відеречку, це така частинка, це більш серединка, це більш жирніша, це плотніша. Оцю жирнішу, да? Добрий день, добрий день. Жирнішу вам даю, правильно? Хорошо. Так, дивіться, тут 548 грам, нормально? Все, тільки все?
Да, да.
Так, йдемо. У вас готівка чи наличка, да?
Наличка, наличка.
Так, виходить у нас малосолочка 0,500, 0,548. Есть. Наличка, да, у вас хорошо. Оплата готівкою. Будь ласка, приложіть.
Приложить куда мені? Я наличку даю.
Ой, ви наличку. Господи, Света. Готівкою давайте. Оплата готівкою.
Вам продукти вокзалу?
Добрий день. Стісняйся, йди сюди.
Она застеснялась.
Іди, не стісняйся. Якщо що, запитуйте, добрий день.
Иди, иди, давай, давай, ты ж хотела подарить.
Боже, спасибо, моя красунечка. Давай, йди до мене, будемо робити фото-відео. Моя ти гарнюнечка. Ой, красунька моя. Давай, де моя красотулечка? Я вже камеру ставлю сюди. Ця камера скрізь за мною, вона у мене скрізь. Так, моя гарнюнечка, давай будемо робити фото, відео. Боже мій, красотулька ти моя.
Через 100 метрів поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч на вулицю Карпатська.
Гарненькі?
Через 600 поверніть ліворуч на вулицю
Ну, я навіть не сумніваюсь. А це ти що, стіснялася?
Да.
Ви запитуєте, якщо що, дівчатка, хлопчики. Так що, мої хорошенькі, отакий у нас сьогодні день.
Нам треба рибка з ікрою.
Рибка?
Ми два рази тут вас Да.
А, з ікрою ви хочете? Нема, ви ляща хочете. Ні, ляща нема. Дивіться, все, що є, бичочок є, вялений. Ну, ви ж хочете з ікорочкою, нема, нема, такого нема. Заходьте, дівчатка, дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення, красуня. Як тебе звати, красунечка? Міланочка, будемо фоткатися з тобою? Звісно, давай. Бичочок берете, да? Давайте, беріть хоч бичочок, нема більше нічого. Ви хочете таке щось під пиво, да? Вкусненьке. Бичок, дивіться, він просто завакумований, але він дуже м'ягенький. Манюня, я йду до тебе, моя красуня, включай камеру. <laughs> Цей копчений рулет, він більш такий насичений, невеличкий кусочок. Отакий він, в ньому десь 350 грам. Він такий, є, це йде копчений, вялений, ну вялений більш ніжніший. Ви хочете щось, я бачу, якщо ви берете бички, ви таке щось під пиво хочете просто. Ну воно таке, воно насичений, копчений він більш насичений. Дати його вам?
Я не знаю, що тут. Чи ікри лучше взяти Мілані?
Може, то і
І корочка.
Та, а скільки це ікри?
Дивіться, в цьому кусочку я ікра, рулетик і що ви хочете? І бичочки, да?
Да.
Давайте, есть. Так, красуньки. У вас готівка чи карта? Готівка зараз. Значить так, рулетик. Так, рулетик у нас сейчас, сейчас. Пока найду я сейчас уже целое видео. Так, рулет в ассортименте. В ньому 0, 306 есть. Потом икорочка.
Так. Есть. І так, у нас идут бички у нас идут. Все, це все, да?
Да.
Запитуйте, якщо що. Так, і нам до бичків. Бичок. Есть. Це є кита, є горбуша, яку дати?
Які? Яка вкусна, скажіть?
Дивіться, вона і та, і та смачна, просто дивіться, цю ви хочете, да? Горбушка вона мельча, а кита вона чуть крупніша. Вона в одній ціні, яку ви хочете. Ви любите крупнішу чи мельчу?
Давайте
Давайте крупнішу.
Крупнішу, согласна, есть.
Малосолочки нам дайте вкусненької вашої.
Малосолочки, хорошо. Так.
Дивимося за вами. В Одесі біля вас були, фоткались з
Спасибо.
Ви нас, напевно, не пам'ятаєте, ми вас.
Києва. Та стільки людей тут до Світи приходить.
Хоч, ви знаєте, хочу всіх. Отак ні, зрительна пам'ять така хороша, наче тако дивишся, наче всіх, знаєте, запам'ятовуєш, знаєш, а
Ви ще більше похудали.
Да, боже, вона така худюсінька.
похудала? Спасибо.
На фото трошки така повніша.
Спасибо. Так, дівчатка, є малосолка, є і ікра.
Так, ікра і маслинки. Які ми даємо? Сині?
Маслинки, дивіться, є маслинки, є олівочки. Дивіться, дівчатка, вони і ті, і ті смачні, вони плотненькі йдуть. Олівка, вона просто зеленька, а маслинка, вони і ті, і ті.
Давай цю зелененьку.
Зелені, да, даю? Хорошо. Даю зелені вам. Значить так, малосолка, у вас Дівчата.
Каравай, каравай, хлібом солью нас зустрічає.
Умнічки, молодці.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, красуня, ми до тебе прибули.
Боже, я вас чекала, де ви були скільки?
Беріть, надо хліб
Боже, спасибо, Марсик. Спасибо.
Хліб, сіль, вода, вкуси.
туди вмакнути в соль.
Боже,
Да.
Держи тобі.
Боже, ви умнічки мої. Ви мої умнічки, ви мої трудяшки. Боже мій.
Ми поробили.
Отак. Щоб було багато клієнтів, гарно.
Квітків тобі насобирали у лісі.
Да.
Хліб спекли, сіль зібрали.
Спасибо, спасибо.
І прийшли.
Спасибо вам велике. Спасибо вам, хлопчики, велике.
Так,
Давай, став прямо це сюди, Боже, мої ви умнічки, дівчатка, ви подивіться на цей хлібчик з солью, га? На ці квіточки, ручна.
ручна робота. Ручна робота, да.
Це ви куди їздили? В Буковель? Я бачу, ви що, в Буковелі вже були?
Да. В Буковель їздили, да.
Да. Ми вже гуляли, поїли, попили.
Треба було підготовити було все.
На колесі не покаталися.
Ну, ти що пив? Чого? Дівчатка, ви подивіться, як зустрічають.
Тебе ждали.
Це просто, дивіться, вишиваночка, я...
В гості приходять.
Ні, це взагалі, чесно, ну...
Я її сам робив.
Да.
Ти сам її робив?
Хліб, хліб, пі.
Це дійсно, це взагалі, ну ви молодці такі, дивіться, це така ручна робота.
Класно продали?
А я ще, знаєте де? Прямо таку на іконочки по церкві, на іконки, а хліб з солью.
Да, так.
Тут...
Я тобі ікону сюди подарую, щоб вона оберігала твій ікорку твою.
Хліб з солью вообще.
Поставте квіти, бо я бачу, ти вже хочеш їх забрати. Поставити їх. Бо я бачу, що він що ти приніс мені показати, зараз забере.
З чим прийшов, з тим і ушов. Нам не дають нічого, то ми беремо, що принесли.
Давайте гроші, я вам зараз все дам, ти дивися.
А звідки гроші ми потратили все?
На що?
У лісі збирали квіти.
Да. Зараз буде цей.
Хліб пекли.
А ну скажіть, як вам жива вода?
Тунець, тунець. А? Жива вода вообще просто супер клас.
Вогонь.
Я постояв біля камня головою, потрогав його під камнем, да.
Чесно. Були возле камня, да?
Я уже і там і в чані полежав.
Умничка. Ну я не встигла чути, я вкриваю телефон, бачу вже в Буковелі.
Всюди були. Да.
А що, не вилазили на колесо, ні?
Ні-ні-ні, Поїли вместе, всі
Ні, не було времени.
Одним словом, мої хорошенькі,
разом.
Тебе ждемо.
дивіться, як прийшли мої друзі до мене з хлібом, солью, чесно, це взагалі.
Каравай, каравай, хлібосоль у нас
Ну це хліб, да, це взагалі, це сіль, хлібчик. А цим полотенечком я коло ікони.
Вишиванкою.
Ікону, да.
Вишиваночку, да, я возле ікони.
І я тобі подарую ікону намолену, старинну.
Добрий день.
Боже, ми вас так чекали.
Мої красунчики.
Їхали, думаю, хоч би Свята була.
Та є, Света є, Света є, спасибо вам.
Я всіх дітей сюди веду, кажу, хоч би Свята була.
Та є, Света є. Як тебе звати, красунчик?
Як тебе?
Боже, Нікіта, я Світлана. <laughs> А ви відпочиваєте, да?
Ми відпочивали, вже йдемо сюди, кажу, тільки станьте мені на дорозі, щоб я побачила ту жінку.
<laughs> Дякую вам, дякую. Боже, дякую вам, що ви в мене є.
А з вами можна?
Такі 100%? Давай. <laughs> Так, мої красунечки.
Толя!
<laughs> А цвіточки, я дуже люблю ці квіти, вони дуже довго стоять. Так, мої хорошенькі, а ці іконочки, а зараз полотенечко я до своїх іконочок діну.
Світуля, не хватає моїх орхідей.
Ага, зайчик, ага.
Я тобі сюди привезу.
А де коли привезеш орхідеї?
Ну, в следующий раз приїдемо, то я й привеземо.
Боже, які вони красиві, вони такі красиві.
Ти ж нас будеш чекати.
Я, да, особливо тебе буду чекати.
Спасибо.
<laughs> Особливо тебе.
Будеш ждати.
А диви, яка в мене ось о, вишиваночка є українська.
Кукла, да?
Да, красива, да? Кришкою хорошо то, що він, дивіться, ви ось цю кришечку сняли.
Пленочку стянули.
Бачите, пленочку стягнули. Бачите як?
Ну, давай.
Його даю, да, вам?
Робить з нього салат. Отак от.
Та його
На салат, да?
Яйця.
просто, ти знаєш, їсти.
Ні.
Я його і так їм.
Я й не сумніваюсь даже. Так, даю вам баночку, да?
Так.
Я на цьому тунці вирощений.
550.
Рибочки давай.
У вас карта чи... Хорошо, якщо що, запитуйте.
Дякую вам. Гарного дня.
Да, до свидання.
Привіт. З Харкова привіт.
Вам теж вітання. Приходьте, красуні ви.
Сторіс побачимо.
Да, ага.
А нету икры селедки.
Ні, ні, нема, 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 нема. Це і нема в мене сельодки. Весь інтернет це ікрі сельодки.
Сколько в баночке грамм?
Дивіться, є 100, 200, полкіло ікорочка. Вона є кита, дівчатка, є горбушка, вона і та, і та малосольна.
Кета.
Киту хочете, да?
Кета.
100 грамову. Давайте ви її все одно попробуйте, бо ви знаєте, а в будь-якому випадку ви зрівняєте і киту.
Ну давайте, да. А сколько 100 граммов?
Дивіться, 800 гривень 100 грам. І та, і та. Та застали, добрий день, я є.
Застали. Бо я ж всім розказую, що приїхали в Яремчу до Світулі на рулети. Є?
Є, да, є копчені такі. Звісно, вялених отих тортиків з мідіями продала, але дивіться, є смачний копчений рулетик, є такий.
Ну, зараз щось вийде.
Вибирайте, дивіться, є.
Я вас дивлюся.
<laughs> Дякую.
І всі чоловік вже знає. І тут ми приїхали, вже всім розказали.
Дякую вам велике, дякую.
Ви молодець.
Що ви. Спасибо, спасибо вам. Ваша підтримка, ви знаєте, це теж такого дає бадьорості хорошої. Бо буває тако, їдеш додому.
Ну, різні люди бувають, але не треба звертати увагу.
Да. Спасибо вам велике, дякую вам, дякую.
Включайте.
Да, виключаю.
Давайте будемо щось вибирати, давайте. Ви захотіли?
Там
Да.
Да.
Рулетик і малосолку ви хочете, дивіться, якщо ви любите таку, як у баночки, дівчатка, якщо що, запитуйте. Красунь.
ми роздивляємося.
Дивіться, це таку, як у баночки, поняли?
Ну, гарний кусок, вкусний нам, да. Давай.
Ну, я вам, дивіться, тут право вибору покаже трошки є. О, дивіться, це сама серединочка є? Да?
О, давай. Хватить нам одного такого великого?
Хорошо. Хватить вам, да? Значить так, ікорка, рулетик і малосолочка, да, мої хороші? Да.
Мілян, ти хочеш щось?
Ні. Два.
Може, скумбрію ще що хочеш?
Скумбрійка, дивіться, це, знаєте, вкус дитинства. От вона колись була, вона дуже.
Давайте ще нам одну скумбрію.
Даю вам скумбрієчку, така ця більш така жирненька. Є. Так, чотири наименовання, правильно, мої хороші? Так, йдемо. У вас,
Давай, може, ще собі таку маленьку візьмемо, чи ні?
дивіться, є горбуша, є кита, малосолочка вона йде, і та, і та, 800 гривень 100 грам.
А тут
А оце тут 50 грам?
Ні, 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 то дивіться, 100 і 200, да, 100 і 200.
Чи що? Ну, одну дайте нам ще.
200 грам дати?
Да. Ні, маленьку нам.
Маленьку 100 грамову горбушу ще даю, да? І 230-ту у мене починаючий блогер.
Ну, так.
Що, ви прекратили?
Що виходить, що не виходить.
А я вам казала, що все получалось, я казала?
Виставляю потрошку, особливо отут, а все, що бачили, де ходили.
Ой, тут вообще красота, да?
Красота, да. Ми із 19-го, да, де це? У Роми жили з 19-го, оце сьогодні виїхали, їдемо далі.
Красуня.
Хочемо ж подивитися ж не тільки Яремчу, а й Буковель, і все хочемо подивитися.
Правильно, і молодці. Да. <laughs> Ні, ну ви красотка, я, бачите, вас не узнала. Це значить про те, що все буде окей, да?
Ну, а як?
<laughs> Красотулі. Ну, це шляпа яка, як ти звати, красуня?
Так що
Любочка моя гарненька.
за вами слідкуємо кожен раз.
<laughs> Спасибо.
І вчора бачили в окно, як ви приїхали.
Да? <laughs> Да, і ми приїхали, дощик пішов, ви поняли як?
Ага. А я казала, що йде дощ, а вона каже, то вода шуміла.
Був, ні, ви, слухайте, ви знаєте, я тільки їду в Яремчу, йде дощик. Це хорошо. Це дуже хорошо. Дощик і зустрічає мене і провожає.
Ну, бачите, як гарно.
Да.
Сьогодні вона така хороша.
Да, дякую вам.
Так, дайте нам, будь ласка, слоєчку.
Даю, зайка. Слово. <laughs> Ха-ха, дівчатка.
Ми тут вчора караулили, вас не було.
Ми ж Да.
Фанати, фанати.
То я вже є, я вже є.
Да, ви вже є.
Да.
Ми бачили. Кажу, дівчата пішли, бо Світулька приїхала, був дощ вчора вечором.
А ви знаєте, я завжди приїжджаю, йде дощик. І уїжджаю, чесно.
Да.
От він недовго був, але він був, ви розумієте?
Бо ви вчора з друзями
То це ж навпаки.
Да.
приїхали, да.
Це хорошо, це дуже хорошо, це дуже. Красуня, ви відпочиваєте трошки, да?
Ну, приїхали, да, відпочити трохи.
Молодці, молодці.
Да.
<laughs> Красотулечки ви.
Дуже раді, що побачили ми, звісно.
Та я теж 100%, звісно, я вже виключаю цю камеру і все.
А з вами сфотографуватися можна буде, да?
І будемо робити з вами фото-відео, дівчатка. Давайте. Кальмарчика ще трошки є, тунець, малосолочки ще трошки є. Рулетик не самий смачний. Дивіться, цей копчений, він такий більш самий насичений. Потім, що, знаєте, ну, то є з селедочкою.
Ну, як ми в Одесі, от помниш, що
Рулетик рибний.
Дай, Боже.
Да, конечно, ви що?
Будеш? Да?
Той кусочок дати.
Два давай.
Два даю, оцих, що я вам достала, да? Таких два.
Так, так.
Хорошо.
І що ти хочеш риби?
Малосолочки?
Не, рыбы можно кусочек.
Малосолки, да? Даю. І груша, ланда теж хороша ікра. Є кита, є горбуша, є крупніша, є менша. Може, крупнішу.
Давайте даю вам тоді подивись, що ти зробиш. Я пишу завтра заїхати це.
Добрий день, мої любі друзі, добрий день, гарного вам дня, позитивного вам настрою. Це саме головне в нашому житті. Мира і здоров'я. З сьогоднішнього дня я відкриваю сторіночку по поводу реклам. Так що, якщо вам потрібна дуже ефектна реклама від Світулечки, ви, будь ласка, пишіть. І ми все з вами зробимо. I love you.